На Майдані Незалежності попрощалися із двома військовими. Як йдеться на сайті Рівнеради, 48-річний Борис Коваль родом з села Дядьковичі. Навчався у місцевій школі, потому здобув фах механіка в одному з рівненських університетів. Пізніше працював у шляхово-експлуатаційному управлінні.
Інженером у нас працював, допомагав, розказував. Ну, немає таких слів. Це золота просто людина.
У квітні торік Бориса Коваля призвали у Збройні сили України. Після проходження військової підготовки його відправили воювати на Донеччину. Загинув солдат Борис Коваль 30 грудня внаслідок мінометного обстрілу.
Такого веселого, життєрадісного і компанійської людини дуже важко було знайти. Просто обожнював свою внучку Ляночку, вона так його чекала.
38-річний Дмитро Єфіменко народився у місті Пологи на Запоріжжі. Закінчив місцеву школу, потім Бердянський держпедагогічний університет. Працював вчителем математики та інформатики, повідомляє прес-служба міськради. У 2014 році брав участь в АТО. Чоловік отримав дві відзнаки – одну за участь в антитерористичній операції, іншу за оборону Маріуполя.
Він був дуже сильний, він був принциповий. Для нього головне завжди було, щоб все було по закону. Він був дуже чесний. Його дуже любили діти, його дуже любили учні, дуже поважали.
Дмитро Єфіменко загинув 13 січня торік у Бахмутському районі. Як йдеться в повідомленні, з чоловіком відбулося прощання 22 січня. Потому дружині повідомили, що, ймовірно, замість Дмитра поховали його побратима. Після отримання результатів ДНК-експертизи інформація підтвердилась. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове, а Бориса Коваля у його рідному селі у Дядьковичах. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.